Другий день після страшного ракетного обстрілу центральної частини Харкова. Жителі пошкоджених будинків досі оговтуються від всього того, що вони пережили вранці другого січня, коли російські війська запустили три ракети по житловим кварталам Харкова.
Пока еще в шоке. Все, что зарабатываю, все кончилось.
Що з квартирою?
Окна, двери, все. Телевизор, компьютер. Все. Слава богу, что живы. Я был в ванной, жена на кровати еще лежала. Утром я собрался идти в РЭС. Ужас. Это фашизм. Что можно сказать? По мирному населению бить. Сказали, с Искандеров и с кинжал. Где тут, что тут? Просто ужас.
На душі в мене така тривожність, так? Бо я м, не зрозумію, як воно буде, буде далі. Що буде з будинком, бо кажуть, що може бути таке, що його не відновлять для проживання, що він не буде придатний, бо тут така велика трещина іде по стіні. Що тоді буде, я не, не, я не можу уявити, бо ну, все так вже, вже тут так зручно і вже привично. Я живу в цьому будинку сорок п'ять років. Всі мої діти тут понароджувались, в мене три сини. Сумно, але і радісно, що всі живі. Всі. Слава Богу. І е, кішечка моя, <laughs> яка там по спині лазить, і два собачки. Я їх підібрала, ну, скажімо так, діти війни. Да. І слава Богу, всі живі.
Нічого не вціліло, це по-перше. Що вони пустили? Якісь ракети і бомби. Окрім того, я так розумію, що вони пошкодили газопровід і теж стався вибух через це. А в квартирі живого місця немає. З обох боків все винесено, воно навіть пошкодило віконні рами. Тобто тільки залатати Д С П і все. В міжкімнатних стінах дири. В квартирі моя мама була вранці, і ну, вона, мабуть, народилася в рубашці, як я кажу, зараз, мабуть, не її час, вона жива залишилася чудом. План треба перечекати зиму, дивитися, що нам запропонує адміністрація міста, може країни, які в них плани стосовно дому, тому що дом старий, добрий, і тільки е, дякуючи тому, що тут метрові на першому поверсі там майже метрові стіни в товщину, і подалі ці стіни звужуються. Це ще дом так називаємо Сталінка.
Дуже товсті стіни, саме тому він вистояв, але подивимося такі пошкодження, чи вони будуть його реставрувати.
Какая-то пустота, осознание, что все, типа, дома нету, по сути. А в момент прилета, ну, первый раз, когда прилетела, я была в кровати, мы ж подорвались, встали, пошли, э, выбило окно в одной и во второй комнате. И мы, я выглядываю, а там что-то горит. И начинает больше и больше гореть, я отхожу, и буквально через пять минут взрывается газопровод. И все уже попадало, вся квартира, все двери, стекла, окна упали, разбились. Это очень больно. Осознавать, что вот так вот мирных жителей.
Ми прийшли підтримати друга. Він тут мешкав. На жаль, від квартири нічого не залишилось. А як не друзі, хто ще допоможе? Міські служби дуже гарно виконують свою роботу. І вчора, і сьогодні. Дуже оперативно, за що дуже дякуємо їм. Все робиться дуже швидко, тому що і зараз і зима. Наприклад, вчора ще морозу не було, сьогодні мороз. Зараз тут ціна відходить. Ми припинили свою працю. Якщо буде можливість, і зараз експерти оцінюють цю ситуацію, мабуть, на протязі двох-трьох діб це місце буде красивіше набагато, ніж зараз.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків новини.